Чи можуть душі бути пов'язаними між собою, як впізнати свою споріднену душу? Так, можуть, але сенс не в цьому, не в тому, щоб впізнавати. І повірте, якщо вам зустрінеться така людина, ви це дізнаєтеся одразу. Там, ну, це те саме, постійно цей приклад привожу, про оргазм. Як зрозуміти, що це оргазм? Коли ви його відчуєте, ви зрозумієте. Коли ви зустрінете цю людину, ви зрозумієте, що це вона, ваша споріднена душа. Якщо у вас є сумніви, то швидше за все ні. Того, що там просто забирає, там включаються одразу ваші уроки якісь одне відносно одного. І це не завжди позитивне, приємне проживання, так? Ми є часто вчителями один для одного тут на землі і знову заходимо в якісь ситуації, нам треба достойно, класно їх пройти. Тому сенс не в тому, щоб впізнавати споріднені душі, а в тому, щоб навіть якщо вони є навколо в полі, розвиватися самостійно, рухатися далі, та набираючи певний досвід, возвишуючись, проходячи ці уроки.